Україна чи не єдина, яка найбільш готова до військових загроз по захисту своєї енергетичної мережі. Приїжджають інші енергетичні компанії і просто переймають досвід, як будувати майбутні мережі. Делегації, які приїжджають, вони дивляться, вони: о, ви так робите? Так, ми так робимо. Ми так захищаємося від російської агресії. Україна, можливо, найперша і чи не єдина, хто реально готова до будь-яких військових загроз у енергетичній мережі, по захисту енергетичної мережі. Про що я хочу сказати? Неодноразово бачили в новинах, що ми захищаємо свої енергетичні мережі. Що це таке? Я був на таких об'єктах. Це, представте собі, звичайні підстанції, так, де там стоять трансформатори і таке інше. Їх немов поміщають у саркофаг, накривають для того, аби атаки ворожих дронів чи ворожих ракет наносили найменшої шкоди, щоб або взагалі не наносили. Не дивно, що до нас приїжджають інші енергетичні компанії і просто переймають досвід, як будувати майбутні мережі, тобто уявімо собі, да, оці от лепи, лінії електропередач, вони доходять до якогось певного трансформатора, і оцей трансформатор треба захистити, тому що сам ЛЕП від, від, відремонтувати не проблема, а от трансформатор виготовляється там по півроку і навіть рік. Ми навчились робити із найменшим використанням, ну, все, що є просто під руками. І є мішки якісь, окей, набиваємо їх піском, робимо, є габіони там із камінням, щебнем і таке інше. І з цього всього будується цей дійсно саркофаг, який виглядає дуже часто досить футуристично і виглядає неочікувано. Тобто будь-який європеєць або іноземні делегації, які приїжджають, вони дивляться, вони: о, ви так робите? Так, ми так робимо. Ми так захищаємося від російської агресії. І цьому дійсно буде вчитися увесь світ. Всі країни, які на сьогоднішній день мають своєрідне якесь загострення стосунків зі своїми сусідами, візьмемо там Республіку Корея, так, і Північну Корею, візьмемо інші якісь країни, вони переймають цей досвід, вони роблять так само, як ми, вони в нас навчаються. І я тут би дуже хотів подякувати нашим захисникам, нашим енергетикам, які, незважаючи на той постійний військовий тиск, на ті повітряні тривоги із наслідками, на жаль, для них, вони знаходять сили, знаходять мотивацію і винаходи такі, які убезпечують нашу енергетику.